Ми зібрались тут разом, разом любимо ми Бога, людей навчаємо любові, впливаємо словом щиро. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу, Стебник наш рідний дім, добру новину несе.
Каже, поділив він між синами своїми. І далі ми знаємо історію ту, що сталося, він прогуляв, пропив.
Світлом добра новина живе, будем ми єдині, Божа сила.
Церкви «Добра Новина» за те, що вони також нам привезли пожежний автомобіль «Мерседес», який ми
Що мене знов, о Спаситель, захистиш нас від падіння, підіймай в небо руки і несе свої молитви за людей, що впали в прірву, стоїмо в проломі.
Дякую, єпископ Володимир, дякую.
Сан диякониси в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Я, Вознюк Орися Тарасівна.
Світлом добра новина живе.
Батька імпровізований барабанна установка. Молодець.
Ти силу, тобі, Господь мій, я все довіряю, ти друг мій, ти друг мій, що неможливо тобі.
Людина до людини, душа до неба лине, Боже світло направ, любов,
Знаєте, є лампочка, яка не працює.
люби всім серцем,
Історію про двох чоловіків, які лежали в одній палаті в лікарні. І один лежав біля вікна, а другий лежав біля стінки. І той
світлом добра новина живе.
Живу я, завжди співати прослався Господа. Я не сумніваюсь, не захитаюсь, тобі довіряю, ти
Разом любимо ми Бога, людей.
Весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачив.
Ми з тобою разом. Благословений муж Божий, благословений служитель, благословений пастор, благословений проповідник. Він...
Не радість всьому світу, Стебник наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі.
Вітаю, брат Микола.
Слава Ісусу Христу, пастор.
Вітаю, брат Богдан.
Добрий вечір.
Ліза, добрий вечір.
Слава Ісусу Христу.
Вітаю, Денис.
Серце відкрите всім, ласкою ми світ змінім. Людина до людини, душа до неба лине. Боже світло направ, любов і віра.
Воскрес. Воістину воскрес. Вітаю всіх вас, дорогі друзі, брати і сестри, світлим святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. Пророка Ісаї записано так, Господь говорить, каже, ти відбудовник, ти той, який відбудовник.
Імені вершив це служіння.
Я на Божій стороні, Дух Святий живе мені, складає він мене жити по правді, сил дає у боротьбі, посміхає у журбі, Господом моїм живу, я у свободі.
Людина до людини,
І сьогодні буде Господь серед нас. Він буде сьогодні промовляти через нас, через Слово.
Горить для Бога. Я, я біля нього запалююся, не знаю. Хто
І знаєте, книга Біблія, коли ми читаємо цю святу книгу, то ми бачимо, що якщо Бог щось сказав про твою сім'ю, про твій дім, так воно буде.
навчай жити у мирі, впливай.
Про дерево. Дерево дає плід не від того, що воно боїться, що його зріжуть.
Боже, маємо можливість, Боже, тако збиратися, Господи, роздумувати над Твоїм Словом, Господи, читати його, Боже. Дякуємо, Боже, за цю їду, Боже. Поблагослови, освяти її.
Гарні, симпатичні українки, я хочу вас привітати з Воскресінням Ісуса Христа, щоб ви... Хай Боже благословення буде на вашому Великодні. Хай Господь вам дасть повні роки вашого життя, здоров'я, щастя. І головне, щоб Він жив у вашому серденьку. З Богом. Свято Господа нашого Воскресіння, завдяки якому Христос оправдав нас, якщо ми, звичайно, тільки віруємо в Його жертву. Молоді люди, можна дати безцінні слова, які взяті з Слова Божого. Щоб ти такі
Співом з'єднатися, море відкуплених, спасених Господом.
Лиш відкрию сонні очка, мама скаже привіт, доню. Десь така на світі мама є, мама сонечко моє. Не шкодує мама часом, все розказує про Спаса. Де така ще мама є, мама сонечко моє. Добре з мамою нам жити, як же маму не любити, ти щитиком нам є, мама сонечко моє. Спасибі, велике спасибі, тобі я, матуся, кажу, за ласку твою превелике, чим рідним тобі відплачу. Ти зранку в молитві зустрічаєш, усе довіряєш Христу, слухняним бути навчала, являла свою доброту.
Нагороду від Господа, бо діти – це нагорода від Господа і хочу вас з церквою привітати. Компенсована через внуків. Буду дякувати про вас, дякувати Богу за вас, тому дякую. Брати і сестри, цінуймо матерями, які ще в кого є.
Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби всім серцем, навчай жити у мирі, впливай світлом, добра Живе.
Дякую. Царство улюбленого Сина свого Ісуса Христа. І саме яким чином це сталося? Саме тим, тим чином, що через водне хрещення ми повністю обрубаємо, обрубаємо. Я знаю, що ви всі були чемні, ви всі молодці. Але серед всіх були...
Любові впливаєм словом щиро. Церква наша теплота, гімн і радість всьому світу, Стебник наш рідний дім, добру новину несем ми. Люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай світлом добра, новина живе.
А то не той Стебник, що
Будем ми єдині, Божа сила веде.
Твоя милість
Серце відкрите всім,
життя, як Ісус блукав, не заснув, співати йому твою доброту.
ласкою ми
Він завжди є з нами. І це не то, що ми
Ми з ним мали зв'язок. Він пішов, а зв'язок пішов.
Впливай світлом добра,
Вічної люди. Хто повірить слову вашому в той час і хреститься по, хреститься по вірі, той спасенний.
Людина до людини, душа до неба лине, Боже світло направ, любов і віра в кожному. Люби.
З тюрми є вихід, скільки би людині не дали термін. І там можна вийти, навіть якщо дадуть п'ятнадцять, навіть якщо дадуть п'ять, навіть якщо дадуть е, пожиттєво. Є випадки, що Бог витягує людей і вони виходять. Но з пекла ніхто не вийде.
Жінки. Алло, ти дорогу перейшов? Перейшов. Добре. Алло, ти вже до школи дійшов? Мама, дійшов. Добре. Алло, ти в школу зайшла чи зайшов? Та зайшов. Точно? Мама, слухай, ну, добре. І знаєте, от це не піклування, друзі, це страх. Ні, це любов, ні, це страх. А Слово Боже каже, чого ви боїтеся, те може статися. Ми
Жінка дала чоловіку їсти і попала волосина в борщ. Він взяв ту волосину, витягнув. А це що таке, каже? Каже, волосина моя. Кажу, що ти таке робиш? Каже, ти ж казав, що так любиш мене, що готовий мене всю з'їсти. А одну волосину не можеш. Ви знаєте, деколи ми кажемо, що ми так любимо, а одну тоненьку, як волосину, якусь проблемку ми не можемо простити, пробачити, забути, залишити, пройти мимо, навіть не звернути увагу на то.
Ласкою ми світ змінім. Людина до людини, душа до неба лине. Боже світло направ, любов і віра в кожному, люби всім серцем, навчай жити в мирі, впливай світлом добра, новина живе.